Автомобільний стартап власник презентував свій безпілотний електрокар, який буде використовуватися як роботаксі.
Zoox. Amazon.
Місткість автомобіля – чотири пасажири. Функції безпеки транспортного засобу включають великі подушки безпеки. У разі аварії утворюють кокон навколо кожного пасажира. Автівка завдовжки три цілих шістдесят три сотих метра може їздити в різні боки, тобто не має передньої чи задньої частини. Роботаксі може розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Авто живиться від двох акумуляторних батарей, які забезпечують приблизно шістнадцять годин роботи без підзарядки. На кожному куті встановлений обертовий лазерний датчик і камери з полем огляду двісті сімдесят градусів.
Zoox.
На даху автомобіля встановлені дві фронтальні камери. Це дозволяє автомобілю одночасно бачити більше трьохсот шістдесяти градусів місцевості. Роботаксі вже проходить випробовування у Лас-Вегасі, Сан-Франциско та Фостер-Сіті, штат Каліфорнія.